Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів і це канал Товарка без води. І сьогодні вже сто сімдесят сьоме відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». І сьогодні поспілкуємося про таку штуку, як внутрішній і зовнішній трафік на маркетплейсах. Що ж взагалі-то важливіше для тебе, як селера на маркетплейсах? Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. І так, що ж воно взагалі таке, внутрішній і зовнішній трафік на маркетплейсах? Ну, внутрішній якось так розуміло. Так, ти можеш налаштувати внутрішню рекламу на розетці. Я думаю, ти знаєш, як це правильно зробити. Також ти можеш обрати в просейлі на промі, який тобі там плашечку обрати, більше продажів, звичайне, турбо. Я думаю, тут нічого складного для тебе немає. Мабуть, або навпаки, тому що я бачу кучу селерів, які просто не включають рекламу на розетці. Ну як це так? Вони просто не користуються нею, або користуються, але в автоматичному режимі. І, звичайно, тоді сам маркетплейс обирає ті товари, які просувати, їх зазвичай небагатенько, і вони для тебе, можливо, не такі маржинальні і корисні тобі. Тому що маркетплейс не знає, які у тебе є залишки товару, яка у тебе економіка, де тебе більше накрутки. Ну звідки він знає? Маркетплейс просто бачить твої транзакції, твою статистику за минулий період, і саме ці товари і бере в роботу. А, звичайно, нові товари не бере, тому що на них просто немає статистики. Тому якщо ти бажаєш продавати нові товари, або у тебе є товари, які ти бажаєш обрати особисто, то тобі потрібно налаштовувати саме ручний формат внутрішньої реклами на розетці. Ну і це ще не все, звичайно. Непоганою ідеєю було б ще налаштувати комплекти, де у тебе є товар-локомотив і товар, який ти будеш допродавати на розетці. А також дуже крутим рекламним інструментом є промо-акції на розетці, коли ти кожну п'ятницю в вісім нуль нуль бачиш в своєму кабінеті селера товари, які ти можеш просувати на цьому тижні по промо-акційним цінам. І так, зазвичай це не дуже вигідні ціни, я погоджуюсь з тобою. Але все ж таки є декілька варіантів робити так, щоб і промо-акційні ціни для тебе були дуже, як для селера, привабливими. Тобі просто потрібно навчитися працювати з цими цінами. Ну а ми з тобою йдемо далі. Якщо на розетці є хоч якісь рекламні внутрішні кампанії, це рекламні кампанії, промо-акції, комплекти, то на промі є лише ProSale. Тобто ти обираєш, чи ти будеш в турбо ProSale і ти будеш в рекламному блокі, або не будеш. І зазвичай в Україні всі селери на цьому і зупиняються. Якось включили рекламу і норм, навіть якщо включили її невірно, але дивись, яка цікава штука. Маркетплейси – це лише один формат трафіку. А ти розумієш, що в інтернеті є ще безліч інших варіантів, де плавають твої покупці. І де б непоганою ідеєю було б схопити їх і перевести в твою картку товару. А де ж це може бути? Ну, по-перше, це TikTok, зараз дуже трендова площадка. Друге, звичайно, Instagram. Ти можеш з Instagram приводити покупців до тебе в кошик на маркетплейс. Так. Третє, це Google реклама, і звідси також ти можеш давати трафік собі в картку товару. Четверте, це телеграм-канали. Так, там також є покупці, які бажають акції, бажають знижок, і там ти також можеш знайти собі покупців, які покладуть товар тобі в кошик на маркетплейсі.
Ну і останнє, і найбільш цікаве – це блогери. Так, блогери, вони є і в Інстаграмі, і на Ютубі, і в Тіктоці. І це дуже цікавий рекламний канал, тому що тут можна робити безліч посівів серед різних блогерів і забрати їхню аудиторію собі. Як же перевірити блогера, дізнатися, чи накручений він, чи не накручений, як працювати з внутрішніми і зовнішніми рекламними каналами? Ми спілкуємося на наставництві. Або це один на один, або групове наставництво. Якщо і тебе цікавить розвиток твого бізнесу на маркетплейсах, ти вже торгуєш, але продаєш малувато, то більше інфо про те, як розвинути твій бізнес, є в описі під цим відео. Так от виникає запитання, які ж рекламні інструменти кращі, внутрішні чи зовнішні? Звичайно, тут є однозначна думка. Тобі потрібно і те, і те. Так, сто відсотків. Тому що це просто різний трафік. Тобто ті люди, які зараз шукають твій товар в Гуглі, вони не заходять на розетку. Або ті люди, які подивилися дуже прикольний ролик в Тіктоці, також не заходять на пром. І коли ми з тобою розширимо аудиторію, тобто кількість показів твого товару різним покупцям, то, звичайно, у тебе є і вірогідність більше продати свої продукції різним кластерам аудиторії. Саме так, тому що різні покупці звикли отримати інформацію з різних рекламних каналів. Хтось більше довіряє Ютубу, супер, нема питань. Хтось одразу йде на розетку, тому що там є відгуки на товар, а також там є можливість написати скаргу на продавця, і вони точно знають, що розетка вирішить це в пользу покупця. Хтось копошиться і шукає цікаві товари, акційні товари в телеграм-каналах і, можливо, знаходить також твій товар. А хтось подивився YouTube огляд на якийсь цікавий товар, і під ним було посилання саме тобі в картку товару на розетці. Оце круть. Тому що ми з тобою знаємо, що в Інстаграмі немає активних посилань під дописом, а в Ютубі є. І з кожним роком все більше конкуренція, тому що все більше людей намагається розібратися в різних цих рекламних каналах, і внутрішніх, і зовнішніх. І, звичайно, у когось да й виходить непогані історії. Виникає лише одне запитання: а чи ти цікавишся новими цікавими рекламними інструментами? Чи ти колись там ще три роки тому відкрив магазин і якось там і живеш в тій реальності, а зараз всесвіт інший? Тому почни розбиратися хоча б з першим одним будь-яким рекламним зовнішнім або внутрішнім рекламним каналом. Тестуй різні гіпотези та фіксуй, що саме для тебе, для твого бізнесу спрацювало якнайкраще. І далі масштабуй цей рекламний канал. Наприклад, тобі сподобались блогери, масштабуй блогерську історію. Шукай інших блогерів в цій же тематиці і давай їм товари по бартеру. Шукай їх. Якщо тобі подобається механіка промоакції на розетці, то не забувай кожну п'ятницю подивитися, які там нові актуальні ціни, тому що якщо ти, наприклад, поставиш ціну на п'ять гривень дорожче, ніж на минулому тижні, то ти не потрапляєш на весь тиждень в промоактивність, а це боляче. А чому ж боляче? Тому що ти не потрапляєш на окрему промоакційну сторінку на маркетплейсі. І твій товар не буде бутися по додатковим чотирьом рекламним каналам. Так, це пуш-повідомлення, e-mail розсилка, Viber та ес ем ес розсилка. І всі ці посилання ведуть прямо на твій товар, на окрему акційну сторіночку. Тобто дивись не на органічну сторіночку, де всі твої конкуренти, а на окрему сторіночку. Прикольно. Коротше, маркетинг – це тестування, тестування і ще раз тестування. Ну а якщо тобі, друже, сподобався саме цей відос, то постав лайк і підпишись на цей канал.
А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.